Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук. Я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в 9 класі. Сьогодні ми говоримо про соціально-економічний розвиток західноукраїнських земель у другій половині 19 століття. На карті світу є такі місця, де програєш уже через те, що народився саме тут. У 19 столітті австрійська Галичина була одним із них. Той, хто хотів багатства і слави, чи бодай просто спокійного і хоч трохи заможного життя собі та своїй сім'ї, найперше мусив виїхати звідси. Це цитата з першого розділу біографії Івана Франка від історика Ярослава Грицака. Проаналізуємо, чи справді все так було журливо в Східній Галичині, Північній Буковині та на Закарпатті. Соціально-економічні процеси ми розглянемо на тлі біографії Івана Франка. Він, до речі, мав і науковий доробок з економіки. Іван Якович народився 165 років тому у 1856 році. За 8 років до його народження в Австрійську імперію, частиною якої були західноукраїнські землі, прийшла весна народів. Унаслідок революції було скасовано панщину. Селяни отримали громадянські права. Землю, без якої селянське господарство не могло існувати, селяни викупляли за ціною 20-кратної вартості всіх річних повинностей. На слуху в усіх був термін сервітут – право селян користуватися лісами, луками і пасовищами, які належали поміщикам. Це породжувало конфлікти між власниками землі та сільськими громадами. Сервітути існували аж до 1889 року, тобто коли Івану Франку було вже 33 роки. Головна проблема розвитку західноукраїнських земель – це аграрне перенаселення і сумнозвісні місцеві злидні. Наприклад, у 1851-1910 роках населення Галичини зросло на 72% до 7,9 мільйона осіб. Звідки такий демографічний стрибок?
Голод і епідемії середини 19 століття почали забирати все менше людських життів. За характеристикою історика Ярослава Грицака, селяни почали краще харчуватися і більше дбати про особисту гігієну. Іван Франко народився, коли тільки-но почалися ці позитивні зміни. Урбанізація та індустріалізація не поспішали приходити на українські землі Австро-Угорщини. Навіть на початку ХХ століття промисловість давала лише 300 тисяч робочих місць у регіоні. Ці території – це ринок збуту товарів і джерело сировини. Надзвичайно складно було конкурувати з розвиненими західними регіонами імперії Габсбургів. У містечко Борислав, що за 15 кілометрів від рідних для Івана Франка Нагуєвичів, за 2 роки до дня народження класика української літератури почали розробляти нафтове родовище. У 1880-х роках тут відбувся перехід до буріння свердловин за допомогою парових машин. Завдяки австрійському та англійському капіталу рідні для Івана Яковича місця на початку ХХ століття стали одним із центрів світового видобутку нафти. Але це не зробило мешканців краю заможними. Чуєте? Це стукають колеса потяга. Саме так доволі швидко вривалися зміни в традиційну дійсність західноукраїнських земель. 1861 року завдяки будівництву ділянки Перемишль-Львів центр королівства Галичини і Лодомерії отримав сполучення зі столичним Віднем. Пофантазуємо, п'ятирічний Іван Франко, якби народився у сім'ї заможних львівських міщан, уже міг би скористатися цим новим видом транспорту. Подолати проблему бідності селянства мав на меті розвиток кооперативного руху, в основі якого було спільне господарювання. 27-річний Іван Франко був свідком створення Василем Нагірним кооперативу «Народна торгівля». Його діяльність полягала в закупівлі й продажу як місцевих товарів і продуктів місцевого виробництва, так і закордонних. Економічний розвиток впливав на політичну ситуацію і навпаки. На тлі спроби україно-польського порозуміння, тобто нової ери, в 1892 році було засновано страхове товариство «Дністер».
Відтоді українці могли застрахувати різноманітну нерухомість завдяки зусиллям українських фахівців. Попри всі намагання, кооперативний рух не зміг розв'язати проблему аграрного перенаселення. Для багатьох єдиним виходом стала трудова еміграція до Сполучених Штатів Америки, Канади, Південної Америки. Першим емігрантом із Західної України в Сполучені Штати Америки вважають Івана Макогона з міста Заліщики на Галичині, який у 1860-х роках оселився в Колорадо. Першими переселенцями до Канади вважають Василя Єленяка та Івана Пилипіва з нинішньої Івано-Франківщини. Вони прибули в Канаду в 1891 році. Так починалися найбільші українські діаспори по інший бік Атлантики. На межі 19-20 століть із західноукраїнських земель емігрувало понад 650 тисяч осіб. З них 47% виїхали до Сполучених Штатів Америки. Це свідчить про масову трудову еміграцію, яка частково полегшувала проблему аграрного перенаселення в Західній Україні. Імміграційні процеси описав Василь Стефаник у відомій новелі «Камінний хрест». Але я б хотів зацитувати уривок з вірша Івана Франка, опублікованого в 1898 році в циклі «До Бразилії». Гей, розділялося ти руськіє горе, геть по Європі і геть поза море, бачили мури Любляни та реки, як свого краю біг русин навтеки. Злидні змушували русинів, українців покинути рідний дім. Відважувалися на такий крок далеко не всі. Найчастіше це були енергійні люди, які не побоялися шукати кращої долі за океаном. Дома покинувши землю родинну, гнався, щоб мрію ловити дитинну, смілий у мріях, у вірі безглядний, в дійсності наче дитина безрадний. Як не дивно, суспільно-політичний розвиток значно випереджав непрості економічні реалії. Чому і як? Про це ми поговоримо на наступному уроці. Отож, до зустрічі!